Стосунки. Добре відоме, оце, де я тобі, а ти мені. Іноді я так оце тобі нав'язувала, що я не питала у людини, а чи хоче людина взагалі брати оце від мене, да, що я там нав'язую. Бо якщо людина брала, то мені начебто вона мала би повернути, да, у мене таке, а людина, наприклад, ну я там хотіла, щоб мені людина щось повернула, а вона вертала не те, що я хотіла. А відповідальність брати ж за це, ну, типа, сказати, ну ти знаєш, щось ти мені таке вернула, нахер воно мені надо, я хотіла це. Ні, ну то краще образитися і кинути оцю відповідальність на подружку. Вона, вона мала здогадатися, да? Ну, це ж теж, да, така дитяча інфантильна позиція. Мама б мала витерти мені сльозки і попку повитирати. А в дорослій позиції взяти відповідальність за себе і пред'явитися з тим, що ти хочеш, да, від стосунків. І, наприклад, якщо тобі щось не так в цих стосунків, то сказати, знаєш, що моя дорога подружка, люблю тебе безмежно, але в цьому місці, ну, щось ти перегнула, давай мені це якось, ну, не дуже. Або мені хочеться тобі, да, зараз послати тебе, розійтись там з тобою, подумай, да, над поведінкою. Ну, якось взяти відповідальність, да, так от проявитися агресією. Ну, то це ж, не знаю, не прогарантований результат контакту, да, з моєю подругою. Може, вона, я в таку травму попаду, і вона мене відкине, а для мене це дуже больно. Да? Безумовно, мене тільки батьки мають любити, інші також від мене чогось би мали е, отримати. Не тільки, да, я маю щось получати. Але у здорових отаких, да, пропорціях, де кожен знає, що я віддаю, і я от віддаю за це залюбки, бо ти мені щось дала те, що мені дійсно треба. І я за це тобі також віддам те, що в мене є, по-перше, з чим я готова попрощатися. Да? А це тоді гармонійні стосунки, да? Ти мені і я тобі не, не знасильно.